Міні-Агро з вами. Сьогодні на огляді джинма 404. Трактор 40 кінських сил. 11,2 на 24 задні колеса і 6,5 на 16 передні. Розбірні диски тут і тут. Бокове розміщення передач. Повишені, понижені, коробка передач і додатково є ходозменшувач. Дводискове зчеплення. Двигун на даному тракторі в нас КМ490, 40 кінських сил, плаваюче сидіння, примусова навіска. Будь ласка, додатково гідровиходи, є розподільник стоїть. Підсвітка під номер. Добавили вже бачок на гідравліку. На трактор у нас гарантія 2 роки 1000 мотогодин при умові нашого обслуговування. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Також присутня безкоштовна доставка на трактор. Ціна даної моделі в даний час 8200. Можете прийти, протестувати даний трактор, глянути і придбати. Всім вдалого та приємного дня. З вами було Міні-Агро.